Так, привіт всім глядачі, підписники. Підписників, звісно, мало, але вам привіт. Весна, працюємо. Приїхав я в своє місто Тараща. Готуємося до сезону. Проблема. Все навісне, яке в мене є, воно до цього мотоблока. А купили цей мотоблок. А продавати цього не будемо. Поки що. Адаптую навісне з оцього мотоблока під оце все навісне. Прицепне з оцього під оце навісне. Щоб було таке, як тут. Що я роблю? Вирізаю отаких два уголочка. Сюди одного, туди одного. На болти кріплю, між собою зварюю. Але вже бачу нюанси. Тут верхня площадка, вона під кутом. Якщо так подивитися, то уголочок не так стоїть, а вже його тягне вверх. В то время як цей стоїть рівніше. Коротше кажучи, це ми рішимо. Тут один, тут другий, між собою зварюю, тоді сюди приварюю ще два уголочка. У такому положенні один раз, другий два, щоб зробити навісне під оцей розмір. У мотоблока Нева оця вся висота 95 мм. Внутрішня 75. Якщо не помиляюсь. Стоп. Сейчас. Мій бардак. Це мій бардак. Так. Збрехав 90. Отут у нас 90, а тут 75. Ну, рулеточка така. У мене нові хороші є, але тут це така. На місці вже затерта лежить. А, діаметр пальця 16. Тут ми маємо 100. Ну, типу, разниця невелика. 100. Діаметр пальця 21. Приблизно. Точно не знаю. Так десь в інтернеті почитав. Сам ніколи не міряв. Ну, десь біля того. Неважно. О, в першу чергу адаптую я під копалку, під ремінь, під цей. Так як я її буду ставити. Орієнтуюсь на середній шків.
На середній шків орієнтуюсь. Працювати планую я тільки на одному рівню. Два рівня ставити не буду. Ремінь тут дебелий. Якщо десь із фрезою, ну скажімо так, якщо фреза десь вцепиться в якийсь корч, то лучше хай ремінь буксане, чим там щось мені порве. Цей же ж мотоблок у мене з одним ременем. І так було не один раз. Там зацепився десь щось, воно буксануло, зразу хоп, став, все, хорошо, нічого не рве. Так буде і тут. Далі. Виходить, що мені прийдеться оцей центральний палець ставити не на центр, а сюди. Трохи зміщу в сторону. І мені доведеться змістити оце колесо на отих там 4, ну не 4, там 5 сантиметрів, на 5 сантиметрів сюди. Для чого? Для того, щоб центр всього навісного у мене був рівно по центру між колесами. Щоб не тягнуло в сторону, там міжряддя, щоб було. Зараз у мене тут міжряддя по осях від центра колеса до центра колеса 70 см. На оцьому, який мені вже здається малесеньким, 51 см. Так, виготовив таку пластину з уголка. Ну, тут поки що не чистив. Почистив там знизу, де примикає, все це почистив. І другу таку саму пластину. Там вона якось була наварена всередині, щось там робилось колись. Ну, вона ж не нова. Приложив отак, обрізав. Отак. Зараз на болти стягну зверху. Тоді тут сварочкою пройдуся, рівненько, щоб вийшло, постараюся. А тоді вже буду робити цю частину, до якої буде саме кріплення кріпитися. Получилось щось таке ось. От видно, як дивитися. Ця нижня, вона під кутом 90, а ця трошечки менше як 90 стоїть. Все по болтах сходиться, все добре. Присрав як зумів. Приблизно так. Так, тепер беремо уголок і робимо отаку штуку. Кури, тікайте. І робимо таку штуку. Із нього, ось цього, у мене ще таке є гарненький. І приварюємо туди, кріпимо туди, все підходить, все гарно, все буде чітко, всі раді. І на город.
Так, другий день у мене вже почався. Вчора гості прийшли. Племінник приїхав, кум зайшов. Покинув усе. Так, насверлив теж так дирочок у двох уголках. В такому, в такому. Так що я цю зробив. Оцю саму штуку. Оце вже сьогодні сюди прихватив, ну, приварив, але пройшов перший раз, ще треба буде раз пройти. Ще гаряченьке. Тепер оцю штуку. Щоб було видніше, мабуть. Приварю сюди, щоб вийти на розмір в 90, в 90. Отут. По верхах 90. Знизу мені треба, щоб було від 70 до 75, ну воно так і буде. А якщо у нас верх 90, метал десь, мабуть, 6. <clears throat> Там навіть більше, ніж 75 вийде. Ну, то таке. Все, зараз виставляю оцю суосність, паралельність. Ну, щоб оця дирочка напроти дирочки була кожна. Я їх як сверлив, то я їх зварив докупи. От. Прихватив. Так попросверлював, вони там все чітко одне напроти одного. І зараз буду сюди приварювати. А тоді воно це все діло стане. Відео обірвалось чогось. Мабуть, щось нажав случайно. В общем, ставиться воно. А чого воно гаряче, хто знає? Вставляється сюди. Має такий вигляд. Різниця по висоті в 1 см. Чого поясню пізніше. Так надо. Тут у мене центральний отвір буде оцей. Ось цей. Він напроти не центрального, я вже там говорив, він буде напроти крайнього. Для того, щоб я ще оце колесо міг трошечки здвинути, а навісне, щоб ми вішали, щоб воно було по центру відносно лівого колеса і відносно правого колеса. Ну, бляха. Так, все, піду варити оцю штуку, виставляти. Оцю до оцеї. І приїжджать, дивіться, що буде. Так, зварив докупи. Зварив як умію. Не сварщик, кожного разу це кажу, варю рідко. Таке щось вийшло.
От, все. Ось воно остине трохи, бо гаряченьке. І що в мене вийшло? Наче і правильно все сверлив, і все добре. Але наскільки туго входить сюди шкворень, що він трошечки десь іде навскоси. Не показав. Сюди туго входить шкворень, що він трохи десь іде навскоси, і деякі отвори чуть-чуть не сходяться між собою. Прийдеться ще сверлом проходить. Так, що ми маємо? Ось така штука получилась. Це гровер лежить, бо одної гайки в мене немає. Куплю. Отак от вийшло. Тепер у мене однакове кріплення і тут, і на тому мотоблоці. Ну, тут же ж на три отвори, бо центр і два крайніх, а в мене уголочок був ширший. Я його просто перерізав пополам і побачив, що можна там 4 отвори зробити. Крайній, звісно, вийшов аж під краєм. Але то нічого. Шкворня стають. Це шкворня від Ніви. Отак от все поміщається в кожен отвір. Получається, що ще прийшлося потім сверлом, от як він райбер називається, мабуть, як райбером проходять, щоб ось вийшло. Сюди зайшов, сюди зайшов. І так кожну дирочку підправив. І все, тепер легенько заходить. Тільки щось не легенько виходить. Ось щось загризає на ньому, тут з краю якась сварка. Щось гризе. Так, зараз буду вішати оцю копалку. Мені треба, щоб вона підійшла і щоб там ремні сходилися з цим шківом. Ну там на копалці шків трошечки можна двигати вправо. І прицепне, як, ну, навіску треба, щоб підійшла. Зараз її теж буду вішати. Так, навіска від Ніви. Тут все це теж регулюється, угли атаки, по осі, туди-сюди. Це вже ми переварили, бо тут була така труба приварена, що вона не трималася. Так, ага, ну тут без проблем все стане. Отвори вже всі розбиті. Коліном помогти. Все, тут вже й стало.
Не опускається вниз, ну ладно, то понятно. Значить, я завжди працюю на одному шкворню, щоб отут був трохи люфт, щоб, ну, в рядку, в кривому рядку легше тоді йти. Ну, реально легше. Коли ставив на два шкворня, ну, не можна з ним повернути, як починаєш повертати, рядки ще кривіші получаються. Через що? Ага, це так. Сюди вже я цепляю там або два плужки для підгортання, або тут по центру можна вцепити лапу для копання, лапу для садіння. Якось так. Більше в мене з навісного особо нічого нема. А мені й не треба. Так, це забрали, зняли. Зараз буду саджалку вішати. Так. Єлі стала ця штука в мене. Коротше, я так поняв, після того, коли ти все це на прихватки ставиш, приміряєш, все сходиться, <clears throat> і йдеш варити, то воно все потім не сходиться. <clears throat> Десь метал тяне, десь іще щось. Коротше, открутив я тоді оце кріплення, от цієї штуки сюди забив, підшліфував, уголки пороздвигав молотком трохи, ну, поморочився нормально так. Типу стало, але не дуже. Так то наче все висить. Але зараз вже починається ось тут тяга біля ремня. Надо буде якось її тут якийсь уголочок, кронштейн придумати, щоб воно не всідало. А так то нормально. Даже ремінь по розміру той самий, який був у мене на тому мотоблоці. Тільки тут профіль Б, а там профіль А. Ну, хоча тут і А, і Б сидить нормально. А, звісно, лучше, ну нічого. Б був куплений з мотоблоком, по-моєму. Не з мотоблоком, і з копалкою. І, ну, в комплекті мені сказали тоді, що должен бути Б. Далі, ремінь у мене 1850 стоїть. Зараз уже коли копалка висить, то воно по вазі перехиляє вперед. Не хочу, щоб так було. Хочу, щоб була якась більш-менш рівновага. Мотоблок 12 сил. Важкий. Хочу, щоб була якась більш-менш рівновага із цією копалкою. А може, і не буду нічого переробляти. Побачу ще саджалку, коли я до неї прицеплю. А в саджалку ще картошку треба буде ж насипати. Побачу, як буде на руки. Так то, в принципі, тут те, що я думав, вже все в мене підходить. Це радує, це хорошо. Тепер ще саджалку треба до неї якось попробувати притулити.
По поводу цих ремнів, там настройки, оці соосності. Ну, це я буду вже потім робити, бо зараз в пріоритеті садіння картоплі, не викопування. Ну, коротше, відео буду завершувати. На цьому все, що хотів, показав. Підписки, вподобайки чи дизлайки ставте. Коменти напишіть, приємно буде. Мирного неба, бувайте!